Назарій – учень 10 класу Запорізької гімназії номер 93. Розповідає, разом із дівчатами зі своєї школи долучилися до програми UPSHIFT, аби отримати підтримку у створенні соціально важливого проєкту. В процесі роботи учасники зосереджуються на формуванні проблеми, яка їх турбує, та негативних наслідках, які вони хочуть подолати. А вже під час обговорення та навчання знаходять рішення.
Ми працювали з проблематикою відсутності зацікавленості наших учнів Запорізької гімназії номер 93 до важливих соціальних питань. Ось ми її обрали, бо, знаєте, це таке нагальне питання. Ми постійно з ним зіштовхуємось, особливо після ковіду, після повномасштабного вторгнення, 4 роки дистанційного навчання, учні не дуже йдуть на контакт. Це також проблема в соціалізації і вже незвичності для учнів брати участь в якихось таких питаннях.
Які ми саме знайшли рішення з цієї проблеми? Це проводити різноманітні волонтерські заходи, там, де будуть проводити тренінги волонтери, медіатори, лектори, тренери, тобто люди з досвідом. Вони будуть ділитися своїми думками, своїм досвідом з нашими учнями нашої школи. І саме це у цьому також будемо приймати участь ми. Ми будемо ходити з Назаром, з Веронікою, тобто по класах, ми будемо розповідати саме так, знаєте, просто, дуже нескладно, що таке волонтерство, тому що ми взяли цей напрямок.
У реалізації задуму молодим людям допомагають ментори. Саме вони протягом реалізації програми підтримують молодь. Разом із учасниками знаходять ефективні рішення проблемних питань, щоб в результаті створити суспільно корисний проєкт.
В першу чергу ми допомагаємо, підтримуємо команду в реалізації їхньої ідеї. В першу чергу це стосується спочатку формування самої ідеї, визначення проблеми, мети, концепції, і в результаті команда створює свою проєктну таку історію, як вона хоче реалізувати цей проєкт, за рахунок чого визначає стейкхолдерів, які можна залучити для реалізації свого проєкту, пропрацьовує бюджет, який необхідно, і відповідно визначає сталість проєкту, як це можна потім далі продовжити цю діяльність уже за межами системи UPSHIFT.
Головне завдання програми UPSHIFT – навчити молодь працювати в команді, аналізувати виклики сьогодення та нестандартно мислити.
Для Запорізького регіону є дуже актуальні проблеми – це соціалізація, так як останні роки підлітки та молоді люди вимушені перебувати більшу кількість в онлайні, їм дуже не вистачає офлайн спілкування, це перше. Друге, це те, що проходить з цієї проблеми вже витікаючи, те, що у молодих людей є певні страхи комунікації. Ось, а також питання стосовно саморозвитку та профорієнтації. Окрема така Когорта проблем – це екотема.
Програма UPSHIFT в Запорізькій області впроваджується громадською спілкою «Культурна ліга Сходу» за підтримки Дитячого фонду ООН та уряду Японії. До наступної хвилі можна долучитися вже зараз, заповнивши реєстраційну форму на сайті програми або перейшовши за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Головна умова – сформувати команду з 3-5 людей віком від 14 до 24 років, яка готова вирішувати конкретну проблему. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.